LASA LIFE.
Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Я вас всіх вітаю. Сьогодні така вроді би годинка вимальовується. З утра був дощ, з ночі теж. Так трішечки землю промочило. І я дивлюся, заспокоїлась трошки погода, то мене вже тягне у грядки, як кажуть. Хочеться щось робити. І, звичайно, хочу довести до ладу, як кажуть, свій маленький парничок. Тому що в мене ще залишилися там помідори, деякі висадила, а остальні боюсь чомусь висаджувати, хоча можна їх під оргволокно висадити. Можливо, сьогодні. Ну, щось там говорять про заморозки сьогоднішньої ночі на завтра. Подивлюся, може, ще потерплю трошки. Але огірочки мої трішки, я дивлюся, краще. Я їх 2 дні не відкривала, вони були під пленкою і трішки мають кращий вигляд. То сьогодні наколотила ще одного універсального добрива, яке я застосовую завжди. Це дріжджяний настій із сухих дрожжей, цукру і води тепленької. І оце зараз їх треба підлити, він дуже гарно стимулює зростання огудини і взагалі підтримує імунну систему рослини. І думаю, огірки, якщо потепліє, ось треба, щоб були теплі ночі. Тому що це велико значить, коли тепла ніч. Днем жара, а вночі, що ж, 4-5 градусів останнім часом. Це така температура, яку не люблять огірки. Отже, вони й сидять через те довго. Парник він не отоплюється, а просто від сонечка, то, звичайно ж, їм не вистачає цього тепла. Ну, будемо надіятися на те, що вони трішки посидять і, дякуючи тим, що я буду підживлювати їх, і, можливо, погода наладиться, і вони підуть в ріст. Ось такий мають вигляд уже мої огірочки. Зараз трішки почищу парничок від бур'янчику маленького. Здоровий я вже повиривала, а маленький треба прополоть. Ось бачите, такий вже вигляд мають, вже трішки якісь такі начебто живіші. А то, ну, ось цей малесенький, а ось тут у бур'яні, бачите, вилазять ті, що я досівала. В цьому році, я ж кажу, ну це якийсь жах. Ось досівала. Ну, радує те, що хоч повилазили. Ось ці в бур'янчику стоять. Коротше кажучи, роботи вистачить зараз. Помідори буяють. Помідори ось стоять, як дерева в парнику. Прямо здорові. Ну, це сорт у мене високорослих помідорів, рожевий гігант. Вони взагалі високі. І, звичайно, вже сама розсада по собі висока, тому що майже місяць розсаді, ну, місяць вона стоїть оце в парнику.
Це не за те, що вона там давно росте. І ось дивіться, вже ось цвіт викидають, вже потрібно їм вже аж гай шумить, висадить у земельку, щоб вони вже віддавалися повністю на зростання і на, як би сказати, урожайність. Але ж погода в нас трошки балується. Капуста. Капуста росте прямо не по дням, а по часам. Була ось недавно я знімала малесенька така. Трішечки вирвала меншенької у відкритий ґрунт вже висадили трохи. А оце оцю остальну треба вже висаджувати. Ну, капуста, вона більш-менш, вона така не дуже вибаглива. Ну, все рівно не хочеться. Якщо буде заморозок, то, звичайно, листя посохнуть, як би сказати, зів'януть. Не хотілося б, звичайно, щоб воно було мало некрасивий вигляд. Нічого, будемо щось робити. Якщо щось робиш, то тоді, як кажуть, щось і буде. Щось потеплішає, воно піде все у рост. Будемо мати надію. Такі помідорчики я вже тут, як би кажуть, сказати, ризикнула, висадила. Попідв'язувала їх такими малесенькими палочками, щоб вони трималися і не падали. І вони дійсно стоять уже такі бравенькі, вже, я ж кажу, ось прям квіточки попідростали їхні. То щось, дивлюся, толок може і буде якийсь. Ці ще не встигла попідв'язувати, але днів два назад я їх посадила, лежали всі покотом, а зараз, дивлюся, вже піднімаються. Я взагалі, як сажу помідори, саджаю, то мене ще бабуся вчила так класти їх. Вони тоді краще, коренева система в них укорінюється, вони тоді, це лежачий помідор. Ви ж розумієте, що помідор — це така рослина, що він буде коріннячко пускати відкіль завгодно. І оце оці ось гілочки, вони теж будуть рости, зростати в зрост. Хоч ото роблять пасинкування. Ну, я не роблю пасинкування, не завжди роблю пасинкування. Минулому році робила. Ну, що толку? Була жарища, було жарко, і всі помідори майже погоріли. Ну, що ти зробиш? Погодні умови, нічого ти з ними не вдієш. Оце ж дивіться, холодно начебто. Холодні ночі, а ось у відкритому ґрунті, без накриву, без нічого, навіть тут тінь у мене. Кабачок цукіні вже, дивіться, який виліз. Вже росте тільки так. Посіяла, і він поливала його постійно, була жара тоді. Ну, але вночі все рівно ж було не дуже жарко. І от вам, будь ласка.
А в парнику сидять. Ось так прибрала я свої огірочки, полила тепленькою водичкою, повиривала бур'янці з обох сторон, там ще за помідорами інший рядочок у мене. А зараз хочу додати дріжджі і полить ними. Приготувала ось такий розчин для піддобрення огірочків. Я і в минулому році ним користувалась, дуже такий гарний засіб, народний метод, як кажуть. Столова ложка сухих дріждів, столова ложка цукру і залить такою тепленькою, навіть більш ближче до гаряченької водичкою. Оце в літрову баночку, і хай воно хвилин 20 постоїть, попрацюють дрожжі, щоб війшли в дію, як кажуть. А потім я буду розводити оцю літрову баночку на 10 літрів води і поливати під корінець, отам майже по пів літри під кожен корінець. Бажано б так багатенько. Налить, бачите, вже воно ось починають дрожжі працювати. Грає, грає. Така вже, така собі брашка. Це стимулює рост огірків і, як би сказати, укорінення краще і розвиток зеленого листя нарощують вони гарно. Ну і в майбутньому їм буде таке гарне добриво після того, як я удобрювала аміачною селітрою, але дуже я нею не, як би сказати, не увлікаюсь, того що чересчур, якщо поливати огірки селітрою аміачною, то вони будуть вважатися начебто як з нітратами, але ми їмо домашнє, то нам потрібно натурпродукт. Ось така лійка у мене десь приблизно літрів на 5, ну, тепла там вода, і додаю я оцей сюди розчин. Ось так. Все. І тепер поливаємо теплим розчином наші огірки. Під кожен кущик так ловкенько піддобрюємо. Їм гарно рослося. Ось так. Аж дріжджами запахло.
І так само наступний рядочок. Тут у мене трошки діло похужей, підсівала, повилазили. Ну нічого, вони буде тепло, вони подоганяють один одного. І, звичайно, будуть тоді рости всі однаково. Це так кожного року трапляється. Що ж ти поробиш, коли така весна? Прийнялася вже моя і петунія, ту, що я під пленочку, і алісом воно вже я висадила. Посадила їх у вазончики і нехай собі окліматизуються, щоб уже тоді уші не вішали. Особливо мені подобається ця петунія, в мене вона з самого маличку, малесенькою я її прям висадила. Ще й хризантемка вже підростає, була манюсінька-манюсінька. І вона тепер гарно себе почуває в вазончику. Уже майже скоро буде вже і квітувати. Отже, пітунь. А це ось пересадила, дуже вона важко, звичайно, переносить. Ото як і помідори, вона переболіє і почне рости, але все ж поки воно пройде цей час, то, звичайно, довгенько. Ну нічого. Зараз якраз дощик, не так жарко, і вона оживе. Залишилася ще сьогодні мені робота. Потрібно оцей алісум весь попікірувати по земельці вже у відкритий ґрунт, поки зараз не жарко. Оце зараз по одній гілоці отак посаджу, бо це дуже густо воно росте. І тоді вже буде він рости вже самостійно у клумбі. Тож роботи вистачає, шановні, так як у всіх, особливо в кого є частне подвір'я, то, звичайно, потрібно щось робити. Щоб щось виросло, треба щось робити. Ну нічого, будемо займатися, фізичний труд ще нікому не помішав. Гарного вам дня, дякую за увагу, за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду щиро-щиро вдячна.